Доброго дня, Миколаїв, 20 червня, 23 рік. Сьогодні у нас пройшов і зараз іде ще гарний дощик. Злило десь біля 20 міліметрів на даний час. Вирішив я, вийшов в садок, зняти огляд свого саду собі для нотатку. Яблуні. Яблуні і груші, які в цьому році дуже гарно пов'язалися і вродили. Ось маємо, тут така була яблунька, а це у нас груша. Груші, це в нас була стара груша. Як стара, вона ось пізні плоди, вони завжди, завжди хворі. Не знаю, я вже обробляв в цьому році їх. І так як жалко було деревину, я на неї прищепив років 5 тому назад два сорти. Один взяв своїх батьків, а другий взяв батьків дружини. І ось вийшло, це було моє перша практика по щепленню, ніколи не щепляв, і ось так воно гарно вийшло. І ось ми маємо два сорти. Один сорт більш пізніший, ось, теж гарно нав'язався, багато грушок маємо. І один сорт трошки раніше і крупніше. Такі гарні плоди. Ну і третій. Третій це те, що оригінальний, те, що з неї вона колись один раз вродила. Без хвороб, вони смачні, були великі, але щось більше не виходить, щось ми неправильно робимо. Це в нас поруч біля цієї груші, ось так вона похилилася, стоять підпорки. Ось, і ще одна в мене посаджена, вона хворіє щось. Я б і не знімав відео, але вона мене спровокувала на це, тому що ось уже пообсипалися грушки, і вона вже достигла. Вона вже достигла, вона на вигляд зелена, але вона дуже м'яка і смачна. Грушка ось так, теж вона залита.
Назв не знаю. Для мене назви то таке. Для мене головне, щоб було смачно. Тут у нас поруч ще одна грушка. Теж вона залита. Я її формував крону розлогою і занадто. Ось так похилилися занадто. Треба підпирати, тому що поламає. Але в'язі плодів дуже багато і буде смачно. Тут у нас поруч Семеренко. Зав'язалося теж дуже багато плодів, яблучок. Ось так я їх підв'язав, тому що розлога форма і теж понахилялися, а стовбур не дуже. Треба її обрізати на слідуючий рік, не пускати вгору. А це, що хотів показати, ось такий лайфхак, як каже, казала, колись воно казала, зараз вона каже, дідушка, я кажу, все правильно. Це стрічкою. Підв'язувати дерева стрічкою. Крапельна стрічка, вона крепка і надійна. Гілки підв'язуємо крапельною стрічкою. Це в нас муцу, деревинка муцу, гарно загружена. Теж її сформовано все чашею формую. Стараюся формувати чашею. Ось такі яблучка. Не знаю, зараз, можливо, треба обробити. Я не такий професіональний садівник, може хтось підскаже, чим обробити, щоб не було черв'яків, а може вже і запізно. Але дуже смачна зимова муцу. Ось так вона сформована стовбур. Я тут лишав ось собі на щепи, вроді би на щепи. Думав, навіть хотів експериментувати, повітряні відводки зробити. І лишив був ці гілочки, і вони вже почали ось плодоносити. Я одну аж зрізав був на щепи, на все експериментував. А лишив ці і так їх не обрізав, і вони вже почали плодоносити. Треба їх убирати, бо буде занадто багато. Тут у нас одна з перших наших яблуньок. Уже вони достигли яблучка, такі гарні яблука.
Вже вони смачні, можна їх куштувати. Трошки вона хворіє, я думав її вирізати, тому що має ось такі пошкодження. Стовбур. Я їх лікував, лікував, але. І майже по кругу такі пошкодження, і вона хворіє. На даний час вже достигає, вже достигла алича. Ось такий розмір вона має. Вона смачна. Ми її в компоти. В минулому році я навіть вино з неї робив. Така деревина, алича, вона вроді не потрібна, у нас вона росте, її можна зустріти і в посадках, і все, можна поїхати нарвати, але вона тут росте, я ось на неї тут щеплював щеплені персики, ось щепа персиків у нас прижилася. Але лишили її, обрізали її так на одну сторону, лишили її на один бік. І вона нас радує своїми плодами. Це проходив до іншої деревини. І ось, бачите, жимолость до сих пір висить, є в нас жимолость. Онука приїжджала, я навіть і не знав. Вона прибігла із жменею жимолості. Кажу, де ти взяла? Вона каже, в тебе на кущу, дідусь. Ось, бачите, це купувалося, ось ці жимолості вже пусті у нас, а це купувалося на миколаївських ринках, як київська великоплідна, хоча, як мені кажуть, що такого сорту і немає. Але вона не великоплідна, вона мілка, але до сих пір на неї висять плоди. Це в нас теж яблунька, навіть не знаю, що за назва, але такі гарні, гарні. Он, бачите, вже черв'ячок. Вже черв'ячок поселився. Гарні такі яблучка. Так вони нав'язалися в цьому році. В цьому році на яблука в нас на півдні гарний врожай. Дуже багато яблука, груші пов'язалися. Не знаю назву, можливо, хтось підскаже, але дуже красиві такі яблука. Ось такий розмір.
А це наша старушка. Старушка, яблунька. Ми вселилися, вона була дуже велика. І вже ми живемо тут більше 20 років. І вона нас радує плодами кожен рік. Кожен рік вона хоч хворіє, ми її відновлюємо, обрізаємо. Ви подивіться, як вона залита. Це, звісно, не добре. Це треба регулювати все. Але немає часу. Ось вона так у нас на криші залита. Залито все яблунько. Оте, що я колись в відео казав, що ці наші районовані сорти, вони саме краще. І те, що колись робилося. Воно саме краще для нас. Вони родять, вони ростуть і такими великими, і менше їм догляд, тому що вони до нашого клімату пристосовані. Відео дуже сильно затягнулося, але хочеться охопити якомога більше свого саду, а він великий. Це ми раз вже вилізли на криші, пішли ми по кришам, і це в нас персики. Це в нас персики, які може дуже багато років. Ми їх садили. І в цьому році вони дуже хворіли. І ми маємо ось такі гарнюні персики. Ось такі. Вже небагато їх, але є. І ми скуштуємо. Ось вже навіть погнили тут на кришах, бо їх тут ніхто не дістане. Маємо, що маємо. Але ми спасли наші персики в цьому році. Маємо ось таку вегетацію вже. Надіємося, на слідуючий рік буде все добре. Ну і будемо закінчувати вже огляд, а то він затягнувся. Я думаю, що мало людей вже додивилися до цього моменту. Але хочу показати ще свої молоді насадження персика. Ось маємо такі, навіть рукою не охопити персики молоді. Тут ми посадили, у нас тут цілий рядок, це у нас старі великі персики, а тут у нас цілий ряд персиків. Ось ці ще зелені, але теж великі. Цей ось теж достигає.
Гарнюні такі персики. В цьому році їх небагато. Тут у нас посаджені фундучки на вкорінення, кому потрібні горішки. Ось один з наших улюбленців нашої сім'ї — це персик інжирний. Дуже-дуже смачний. Теж маємо плоди, маємо зав'язь. Це в нас мигдаль солодкий, який виявився не солодким і не смачним. Ми його тут ось поперепрививали. Маємо надію, що прийметься. Десь у нас ось прививочки вже які прижилися. Але отак купуєш на миколаївських ринках. Купували як мигдаль солодкий, а виросло Бог зна що. Несмачне і останній у нас персик. Ось така краса. Ось такий персик. Він вже скоро буде достигати. Ось так зав'язалося на ньому багато плодів. Це молодий персик. І ось маємо, що маємо? Буде що покуштувати, можливо, когось і пригостити добрих друзів. А не добрі, хай самі собі вирощують. Тут у мене ще рядок молодих персиків, посадив я їх в минулому році. Ось так вони йдуть повздовж городу. Це молоді, це такі повинні бути вже такі великі, незвичні, як я казав, незвичні. Отут рядок, деревин 10 я посадив. Там у нас бурячок росте. Ось такий садок. Дуже довго затягнулося відео. Дякую, хто подивився до кінця. Хто подивився до кінця, обов'язково в кінці відео, не в кінці відео, а під відео напишіть «Я додивився». І я вам скажу велике дякую, що ви додивилися його до кінця. Це буде показник того, чи дивляться підписники і глядачі мої відео до кінця. Кому цікаво, ось такий садок. Там у нас фундучки інжири, але це вже друге відео, інше відео.
Ось ми ще маємо ось такі інжирчики в нас ростуть. Там у нас актинідії ростуть. Це інші відео. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Не забувайте, хто додивився до кінця, написати «Я додивився». І мені буде цікаво, скільки людей додивилося до кінця. Велике дякую. Слава Україні!